Всім доброго ранку. У нас сьогодні отакий день. Налітає вітер, гром, молнія була і град. Пройшло. Пройшло опять. Чую, раз-раз вітер починається сильний, летить град. Все одночасно у нас сьогодні і грім, і молнія, і град. Така погода. Ось дивіться, перестало, опять пішло. Вчора передавали, що буде сильний вітер. Ну, не казали, що буде град. Вон прямо видно, бачите, на диванчики вже граду стільки насипало. Так, покажу, чим ми миємо поли зараз. Купили отакий ось флеш. Він із запахом рози, є з запахом лимона, є з запахом яблука. І дуже гарно пахнуть. І отака ось швабра. Вона розбирається, ось такі кнопочки. І вона дуже така комфортабельна в переноски і в зберіганні. О, і що ми робимо? Відкриваємо коробочку. І ось вони, бачите, зберігаються отакі салфеточки. Там така як водичка, да? Достаємо цю салфеточку, розкриваємо її. Так, це мене там машинка стирає. І все, ставимо отак швабру, загинаємо. Це сюди. Оце можна, потрібно обривати, але я його не обриваю, бо воно не мішає. Отак ось. І все. І можна мити. І воно дуже швидко. Ось, дивіться. Дуже гарно пахне. І не потрібно мочити, не потрібно викручувати. І коштує геть недорого. Я не пам'ятаю, скільки швабра коштує, чи 6 із чим-то фунтів. А це в залежності від кількості. Ну, я купляла там, де 12 штук, коштує 3,45 фунтів, да? Десь так. Ну, тут більше, це трошки дорожче. Ну, зато, дивіться, ніяких проблем. Ось пішла, є у нас собака в хаті, і запаха немає собаки. Отак ось і прибираємо.
Ну і все помили дуже швидко. Ось оце все зняли, салфеточку цю, і викинули. Так що рекомендую. Я дивилася, що і в Україні такі є. У нас вияснилось сонечко, а то було все одночасно. І град, і молнія, і грім, і дощ. Тепер уже, бачите, сонечко світить в віконечко, і Оскар тут відпочиває зі своєю кісточкою. Це ріг оленя, продається для собачок. Їм це іноді потрібно для їхніх зубів. Да? Він це любить. Любить, щоб йому тримали. Отак ось. І їсть. Смачно, Оскар? Смачно?